Стихії зодіаку. 12 знаків зодіаку поділяються на чотири групи, які називаються стихіями або трипліцитетами, на основі спільних рис темпераменту: вогонь, земля, повітря та вода. Вогонь, Овен, Лев, Стрілець. Ці знаки є енергійними, ентузіастичними, спонтанними та романтичними. У негативному прояві вони можуть бути авторитарними і надмірно жорсткими. Земля, Телець, Діва, Козоріг. Практичні, реалістичні та консервативні знаки, тісно пов'язані з матеріальним комфортом і стабільністю. У негативному прояві можуть ставати матеріалістичними та нечутливими. Повітря, Близнюки, Терези, Водолій. Інтелектуальні та комунікабельні знаки, здатні до абстрактного мислення. У негативному прояві можуть здаватися холодними та позбавленими практичного підходу. Вода, Рак, Скорпіон, Риби. Емоційні, інтуїтивні та чутливі знаки, сильно залежні від навколишнього середовища. Символічно відповідають трьом станам води: рак – рідина, скорпіон – лід, риби – пара. У негативному прояві можуть бути надмірно поблажливими до себе та нерішучими. Наприкінці текст пояснює, як застосовувати стихії на природному, плоскому колі, приписуючи кожному дому стихію знака, що знаходиться на його куспіді, так, щоб кожен дім мав відповідну стихію.